Вінчуєм спокоєм і повернемося. Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили весь свій почет і палати.
І з дарами оцими йдемо, щоб нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати. Я вам прислужитись готовий, можу вам дорогу продати.
Андрійко, Андрійко,
І далеко, добрі люди, може, в когось ліпше буде.
О, сипани,
Є в нас шинка і кубаси, водка, пиво, ананаси. Треба здоров'ю сісти, трохи випити і з'їсти.
А в тебе є польська віза, що ти тут говориш?
Є польська віза, що я тут говорю.
А нема, ти покажи.
А я покажу.
Купіть собі крамниці.
А давай,
Як вам будуть тішити файні молодиці. А як грошей вам забракує, то вам Мойсей Якович вам заборгує.
Наразі заборгуєш, а потім з хати виганяєш,
І Володі ще треба цілувати.
Вуса, вуса болять.
ми не хочемо торгувати.
Ой, ти жиди, ти поправився, блін, а видно реформа в Україні.
Єврея згнати, єврея з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав,
щоб вас чорт в пекло.
А ти візьми сіно, щоб ти не замерз в Україні.
І свята не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики.
Ну, так.